Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Так, друзі, на календарі 4 травня. От, на діляночці спаржі, яку ми посадили в минулому році. От, я був 29 квітня. От, і от тепер от 4 травня, через 5 днів, от знову я на діляночці. Тоді я показував, що тільки з'явилися ростки, перші проростки спаржі на цій ділянці. І от тепер, от дивіться, хочу показати, що через 5 днів, дивіться, вже як підросли ті ростки, які я показував. Ну, от бачите, так от по рядку вже видно їх, бачите, як вони ростуть. І от тут такий, от, бачите, росточок. От тоді, мабуть, тільки з'явився. Ну, цей вже, бачите, спаржу треба зрізати, ну, ходити і зрізати кожного дня, щоб вона не переросла. Бо бачите, оцей паросток, він уже, я вважаю, що він трохи переріс, його б треба було б зрізати. Бачите, от вже почав розпускатись. Для чого кожен день зрізати і не допускати, щоб спаржа переростала? Коли вона пустить листочки, ну, не зріжете і переросте вона, то це сигнал для того, щоб вже вона ну, не пускала, менше пускала ростків нових. Цього ростка їй буде достатньо, щоб вона вегетувала. От, і ті ростки вона вже буде пускати пізніше, от, або менше їх. А якщо ми зріжемо йому, вона ще, це сигнал для того, щоб новий росток знову почав рости. От, ну, така от особливість у спаржі. Ну, бачите, оцей от росточок, хочу теж звернути увагу на нього, він, бачите, кривий. Ну, чому кривий? Десь він там наткнувся на якусь грудочку чи твердий ґрунт і почав криво рости. Тому перед початком сезону от треба поборотися з бур'яном і бажано б рядки профрезувати зверху. Тобто розпушити ґрунт, щоб, по-перше, поборотися з бур'яном, по-друге, щоб спаржі було комфортно, легко проростати. Тоді вона рівненько росте, от, і все нормально. От бачите, цей росточок, дивіться, який. От він уже от 18-20 сантиметрів. Якраз оце треба його різати. Такий от. От він вимахав, я думаю, днів за 4 він такий вимахав. І от сьогодні я його зріжу. От цей росточок, бачите, тільки показався. Я думаю, якщо буде тепло. Ну, чому пройшло Майже 5 днів з того часу, як вони от такі виросли ростки. Ну, було холодно. Вночі було досить таки прохолодно, і тому спаржа, якщо холодно вночі, ну і вдень, то вона, відповідно, повільніше росте. А отакий росток здатний за 2 дні вирости до свого товарного вигляду, до 15-18 см, от, якщо буде тепло. От. Ну і бачите, інші росточки пішли в ріст. Бачите. І що хочу сказати, що от в минулому році ми садили не такі вже великі саджанці класу Б, скажу наперед. І бачите, якої товщини вже спаржа пішла. Це досить непогано для другого року висадки спаржі. От, бо буває, що коли пізно садять спаржу, от, або якийсь там, ну, неякісний посадковий матеріал, то на другий рік тоненька ще спаржа, і я б, якщо вона тоненька йде, дуже тоненька, то я б навіть не рекомендував різати, щоб не виснажити ростки чи ці саджанці, щоб ще рік почекати, щоб вона добре вкоренилася. Це я вважаю, що добре вкоренились наші саджанці, і вони пускають, бачите, тут уже он один, і зараз у другий пішов росток. Тому все нормально, все, сезон спаржі почався, і на цьому, на моєму рядку буду різати і вже куштувати. Так, ну і покажу, в цьому році я вирішив ще один рядок додати до цього рядка. І от підготував рівчачок. Бачите, отак от він виглядає. От, бачите, в довжину, отак прокопав я його. В своїх відео я розказував, як його готувати ґрунт до висадки спаржі. Треба на ширину лопати і на глибину лопати прокопати рівчак. Відповідно, він буде шириною 25 см і глибиною 25 см. Спаржу висаджувати на глибину 18-20 см. На дно рівчака можна посипати перегною. От, у мене перегною нема. Дивіться, я використав такий старий метод. На дно гнилі дрючки покидав. От, вони будуть перегнивати і давати азот. От, тобто удобрювати довгий час, поки вони будуть гнити там у ґрунті, вони будуть виділяти азот. І це добре для всього того, що буде там рости разом з ними. Ну, ще поклав, от бачите, такого от перепрівшого листя, такого компосту, ну, трави минулорічної, от яка вже перепріла, вона теж буде давати, ну, поживні речовини для наших саджанців. Трошки присиплю землею, оце все чуть-чуть.
Буквально там декілька сантиметрів, і розкладу саджанці в цей рівчак. От, і як це все виглядає, покажу вам через декілька хвилин. Отож, не переключайте канал, дивимось. Так, ну і забув же ж показати самі саджанці. Перед тим, як я їх буду розкладати, покажу, які ж вони на вигляд. Ну, от бачите, підготував я саджанців, штук 30, от більше вони в цей рядочок не влізе їх. От, нагадую, що їх треба садити 3 штуки на метр, це максимум. Рідше можна, от, якщо дозволяє вам земельна ділянка. І отак от вони виглядають. Бачите, ну от це класу А саджанці, тобто більші, це класу Б. От, ну, тут різні сорти, є Гінлім, Гролім, Баклім і Міленіум. Новий сорт, який я вже казав, в цьому році заїхав в Україну, який здатний рости до 40 років на одному місці без втрати своєї продуктивності. Тоді як інші сорти, вони розраховані на 8-10 років. Ну, це активної продуктивності розраховані. Потім і вони втрачають потихеньку свою врожайність. От настає момент, коли невигідно вже доглядати за ділянкою і вигідніше нову закласти ділянку, а стару рекультивувати, от, і висадити нові саджанці. От, бо вже невигідно доглядати за нею. Так, ну, дивіться, і підготував я, нагадую, що перед висадкою саджанці бажано б замочити в якомусь стимулюючому розчині. Ну, от у мене є гумат, я в ньому і замочу. Просто кинути на пару годин туди саджанці. От, буквально, от, зараз спочатку ці великі, кинемо їх отак і замочимо. Просто кинути їх туди, отак от, щоб вони пару годинок там намокли. От. І якщо немає якогось стимулюючого розчину, от там корневину там, чи якогось гумату, просто в воді замочіть. Це для того, щоб вони набрали вологості. От, так як вони при зберіганні вони трошки підсухають, але це не страшно. Коли їх замочити в воді, вони набирають вологості і проростають доволі таки швидко, от, і активно. От, тому зараз прикидаю трошки цей свій компост і дрючки з гнилі землею і розкладу там саджанці.
Дивимось. Так, ну а поки наші саджанці замочуються в воді, от я вже розкидав трошки ґрунту на дно рівчака, от, але ще трошки хай часу помочаться наші саджанці, а ми тим часом зріжемо нашу спаржу. От, дивіться, зрізати її звичайним ножиком, гострим бажано дуже, щоб ну, не ламати, а саме зрізати спаржу. Зрізати треба її при самій землі. Бо багато хто питає, чи залишати пеньки там, висотою там якоюсь. Ні, при самій землі зрізаєте цей росточок спаржі. Ну, так оце робиться. От бачите, отак раз, зрізали. От. І отакий пеньочок залишається, бачите. От, а сам росток кидаємо у відро. Відро можна, дивіться, будь-яке відро, щоб поміщались туди ці самі ростки спаржі. Бажано пластикове, щоб бо в металевому будуть пошкоджуватися, можливо, там ці, щоб вони не мнялись, не пошкодились. То звичайне пластикове відро будь-яке. У мене взагалі вимите, добре вимите від фарби. Я приміняю і прекрасно все виходить. Так, ну зрізаємо ще й цей. Зрізаємо. Так, ну одною рукою незручно, але ножик гострий, ну і зрізаємо. Кидаємо його. Так, ну цей величенький теж зрізаємо. Ну, при самій землі, бачите, так раз. Все, зрізали. Зрізали і кидаємо його в наше відро. Ну, це ще не виріс. Наш, бачите, росточок. Ще, я думаю, завтра, післязавтра він доросте. Ну, підемо ті. Ну, це ще, бачите, це ще сантиметрів 10 всього. 7-10 сантиметрів, ще рано його різати. 18 сантиметрів, 15-18 сантиметрів – це товарна спаржа. Оці росточки, от бачите, будемо зрізати. Він уже сантиметрів 15 є. Бо, щоб не переріс. От. Ну і цей можна зрізати. От, щоб не виглядати там завтра його зрізати чи не зрізати. Зріжемо його сьогодні. От. Ну от, дивіться. Вже у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять росточків. Ну, посмакувати одному мені, в принципі, можна вже. Нагадую, що спаржу можна навіть сирою їсти. От, тож, <laughs> поки замочились у нас саджанці спаржі, ми зрізали наш перший урожай в цьому році. Ну і не переключаємо канал, будемо зараз розкладати саджанці в наш рівчак. Ну от, розклав я саджанці вздовж цього рядка. Ну так от, бачите, взяв і розклав. От.
Значить, які нюанси? Розкладати треба брунькою вверх. Бачите? Щоб оця брунька дивилась вверх. Ну, щоб вони не росли в бік там, чи кудись взагалі вниз, бо дуже довго будуть проростати. Треба, щоб брунька дивилась вверх. От. І коріння розправляти вздовж рядка. От, бачите, розправляти, розправляти. От. І три штуки, садимо 3 штуки на метр. Це максимум, що ми можемо посадити, 3 штуки на метр. Ну, щоб брунька від бруньки була 30-35 см. От, бачите? Ну, так от вони розкладені вздовж рядка. Деякі вже, бачите, починають проростати. От, проростають вже. Ну, це і непогано, швидше зійдуть. От. Намочив я їх у воді. От. І отак от, бачите, порозкладав. От. Якщо великі саджанці, то можна і рідше їх садити, там сантиметрів на 40 один від одного. От. Брунька від бруньки. Ну, так от садять спаржу. Зараз прикидаю її землею. Ну, тобто саджанці прикидаю землею не багато, сантиметрів 10 просто, щоб прикрити ростки і прикрити коріння. Для того, щоб вона швидше проросла. 10 сантиметрів, ну, от навіть покажу, отак от прикидати його. От, прикидати. Саджанець, коріння прикидати, там небагато. Щоб вони швидше проросли. От. І бачите, 10 сантиметрів ви прикидали землею і ще 10 сантиметрів до верху самого рівчака. І коли вже саджанець проросте і виросте з рівчака вже наверх, от, вийде з рівчака, тоді повністю оцею землею, що залишилась у вас, да, від викопки рівчака, ви зарівняєте рівчак повністю в рівень з землею, і все. У вас закладений рядок спаржі, там ділянка спаржі, поле спаржі на 8-10 років. Ну, так от садять спаржу. Кому була цікава інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.